Перун з раттю небесною йде до нас. Голова його золота, жовта, як мед солодкий. По тому ми впізнаємо його, бо єсть русинам русиниця. Земля наша жде тебе, Перуне. Душі слав'ян прагнуть повернути справедливість, яка в тобі є суща, і без якої світ впаде.
О, Перуне ваджра буде, о, Перуне сила буде, Індра Сур'я Магая, Ом Перуне слава, слава.
Слава Перуну! І Перун є таким великим значимим для нашого роду, для наших родів, для нашого народу. Це є прояв Всевишнього як символ честі, символ справедливості, символ порядку, ієрархії, структури, символ е, вояцтва, зброї. Тобто це є всіх видів бойових мистецтв. Це є образ енергії, який показує оту чоловічу снагу захисника, здатного захистити себе, свою сім'ю, свій рід, свій народ. Слава Перуну!
Навіки слава. Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна. Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна.
Так, час хто засікає? Засік. Почав.
Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна. Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна. Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна. Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна.
Стоп, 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 брейк! Добре, добре!
Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна.
Нагадай, згадай, коли він з тобою не погодився. Пам'ятаєш, коли мене брали, а він стояв збоку? Нагадай, нагадай йому.
Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна. Ой, до дола перуниця, свадо дола блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна. Ой, до Перуниця, сватонула блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна. Ой, дола перуниця, сватонула блискавиця, жива сила Перуна, жива сила Перуна.
Може, хтось на мене зуб має? Все, достатньо.
Та ні, минуту ще.
Достатньо.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні.
Ми ж домовилися, чого голову ти?
Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.
Час! Ну, сила резка. Ну да.
Це наше місце, це наше небо.
Кров пішла, стоп, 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 першої крові, достатньо.
Тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позі Перунова полка підіймає меча реєва рука.
Дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, мечарея Русь неволі визволя.
Стоп.
На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг.
Два-два. Пішли. Пройшли. Є, як? Два-три. Батько блогери.
Чудес чарівний мечарея,
Я там вже якесь божество треба. Блогер це хто у нас?
Я не розрив два.
тримав тури Святослав,
Да.
Я думаю, тут п'ять чотири, ну і що?
не раз рату і Борею, і Русь він щиро захищав, тримав Гатило Богом
Простір відкиньте.
Є, є.
даний, тримали витязі князі,
П'ять п'ять. П'ять п'ять, Ярик кладе. О, да, десь там, десь в тих краях.
тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці.
Хтось на звук кутай. Слухаємо, слухаємо себе про... Пішли, давай!
Сім секунд.
Пішло, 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 давай, давай, давай!
На посіл Перунова полка підіймає меча реєва рука.
Чотири останню даємо, нагадайте мені
На могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Стоп! Слухаємо себе, своє тіло, інстинкти, пам'ять.
Гримне небо і тремтить земля, меча рея
Наш є
Може,
Русь неволі
продовження.
хороший болить, бо у тебе вже вибив той з рук.
визволя. На Україні хай пощезне враг, меча Рея поверне нам рідний стяг.
Так. Просто кинь його мені. Один-один. Один-один?
На позир Перуна полка підіймає меча Реєва рука.
Думав, що ще є запас розслабився, а тут виявляється. Ой-ой, серйозно махається Олександр.
На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Ні. Переміг вибере м'яч. Наступна пара. Максим, хочеш, давай.
Гримне небо і тремтить земля, меча Рея, Русь неволі визволя.
Йдемо далі. Перше оба? Розпочався? Тридцять.
На Вкраїні хай пощезне
Він теж Я на середошний.
Я ще.
враг, меча Рея поверне нам рідний стяг.
То, що ти проти будете? Круто, круто. Ой-ой-ой! Дівчата, несем вінки.
Сказав до п'яти.
Переможець! Перун переможе! Слава Перуну! Слава Перуну! Слава Перуну! Козаки стали на праве коліно. Дівчата по колу дайте, одягніть кожному вінок. Одягніть, щоб всім були вінки. Що, і мені ще дістався, давай.
Вам? Так. Вам саме гарніше.
Чи перевернути його як?
Ну, дивіться.
Силою Перуною, силою батьківську до полку Сварожого приймається онук Дажбожий Велимир. Силою Перуну, силою батьківською до полку Перунового приймається онук Дажбожий Сварг. Силою Перуновою приймається Велимир. Силою Перуною батьківською приймається до лав Перунових онук Дажбожий Ярополк. А зараз, хто має, піднімаємося з колін. Хто взяв зброю, холодну, вогнепальну, ножі, сокири, мечі, всі, хто має що на освячення, приготуйте. Роде Всевишній, боги і рідні, предки світлі, духом животворним світлого. Сьогодні ви подарували онукам Дажбожих до лав Перунових. Одаруйте їх і тілом, зброєю їхньою, яка несе захист, мир і спокій в сім'ях, душах наших, родах наших. Батько Свароже, силою своєю вогняною, Прийди до богів рідних, прийди, Боже, освяти. На цьому наше свято вважаємо завершеним. Той огонь Перунів, який ми роздмухали, наповнились самі, наповнили наш простір, нашу громаду, роди, всі наші землі. Маємо нести в собі, тому що сила Перуна – це є сила духу. Сила Перуна – це є сила слова, образу і наміру. Пам'ятаємо про те, що ми є онуки Дажбожі. І батько Перун, як той Бог честі, справедливості. Тож пам'ятаємо про те, що у богів нема інших рук, крім наших, і як ми мислимо, як дбаємо, як в справедливості, в праведності живемо, таке й життя й маємо. Хай боги рідні завжди поміж вас перебувають, ведуть вас силою, наснагою, мудрості, любові, справедливості. Хай боги рідні з вами повсякчас. Слава.